Заповіт українською мовою. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милі, Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. от тоді і я і лани, і гори все покину. І полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Заповіт білоруською мовою. Як помру я, пахавайся, на Україні, мілань Сярод степу на кургані протка в могіла, капня зміряна поля дня прой, обриви, била відна, била чутна, як грає бурліви. Заповіт звучить. Azərbaycan dilinə. Mən ulanda, mənə bastararsınız. Yüksək bir təpədə, bir dağ başında, elə bir yerdəçi, jırınsın yalmış. O gözəl Ukrayna, onun daşında, onun darlasında, jənəş çələndə. Mən ondan sonra görüm, nələr var? Zəpovid Quand je mourrai, moi au milieu de nos plaines, sur un tertre au milieu des steppes, de, steppe, de ma si douce Ukraine, pour que je voie les champs immenses, les rives escarpées, que je puisse entendre me mugir à mon côté. Zapovit y Si he de morir, sepultadme en una tumba erigida entre las vastas estepas de Ucrania querida, que la espaciosa campiña, Nipro y las quebradas sean visibles y se escuchen rugir las cascadas. Zapovit звучить birmańsko y Yerbor mir nem inskita, mi bar cardirti hum. Im sierl' Craigna cancari to postoном. Vorresti snear da starte, ne prí. Amen mi volo ran. War se monsieam, mergetan, a satzan. Slaw Заповіт звучить російською мовою. Хороните на Украине, милой, Посреди широкой степи выройте могилу, Чтоб лежать не на кургане, над рекой могучей, Чтобы слышать, как бушует старый днев под кручей. Заповед звучит итальянской мовою. Сиомойо, ми кулина — Кролясте паделя мія беля Україна, Кисі ведної кампіль Дніпр конвіріве, Кисі одель муджі та дельфіо місті дзіто. Заповідь звучить китайською мовою. Дане воу си леде ши хоу, Ба во дзай фене мулі, Шен шен ділі дзі. Дзай на ляо коде, So janjon d'ajevo Гу vukelangu sjenet звучить німецькою мовою. Да коган ми брате і лебен України, а в де щепи де братен. Woman vajta felda zit, den dnip und zajne henge, woman hören, kanzań sein tosen, zajna wilda zenge. Ki de umrem, to navzguжу vznie mogiłem, Pi srod stepu широкого Ukraini miłaj. Аби вона не розложисте, і вже к' дні простроми Можна було відзіць, слишиць його кшмьонце громи. Заповідь звучить англійською мовою. When I die, pray, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mount high amid the spreading plain. O oh, bury me, then rise ye up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained, and in the great new family, the family of the free, with a softly spoken, kindly words, pray men, remember me.